Так, всім привіт. Забрав таких дві коробки з нової пошти з двома телефонами. Значить, S двадцять F E на заміну дисплея і S двадцять один Ultra. Ага, тут ще кришка побита. Ну, от таке. Так що є що ремонтувати поки що. Так, S двадцять F E. Коротше, нічого не показує. Хай трохи позаряджається. А S двадцять один Ultra красиво. Дивіться, як красиво показує. Прикольно. Тут таке від чорного, оранжеве, жовте, тут темно-сіре, тут зелене, біле. Прикольно. Гарно. Так, S двадцять один Ultra. А, кришечка тут побита. І знову звертаю вашу увагу, пише тільки Samsung і Meiya немає, тому що це версія Гонконг на дві фізичних сімки. От підвийняв сім лоток, показати, що він сім один, сім два на дві фізичних сімки. Е, є в мене, пошукав, коротше, є в мене така сама кришка. Зараз я цю відклею. Вона вже відклеєна, я його трошечки розібрав. Отак. Бачимо, і та оригінальна, і та оригінальна. І тут імея нема. Тут імея нема. Це нормально, так буває. Тільки Samsung. Тако. S двадцять один Ultra, значить корпус обезжирили, почистили, промазали праймером, зняли з кришки стару проклейку. Почистили, обезжирили, промазали праймером, наклеїли новий двосторонній скотч, оригінальний. І зараз встановимо. І буде все чітко. Отак все. Чисто, добре, гарно. Без пилюки.
Без клея B сім тисяч. Так, S двадцять F E. Значить, поміняв я дисплей. Все чітко, все гарно. І S двадцять один Ultra. Поміняв я дисплей і задню кришку. Так, S двадцять F E, так само все нормально. Коротше, все працює. Можна відправляти назад.